Отже, вітаю всіх ще раз. Будемо починати нашу лекцію. А якщо у вас є питання, пишіть їх в чатик, пишіть на початку емоджі, питання, щоб їх було легше бачити. Я, напевно, відповім уже на всі одразу, коли буде питання і відповіді. Отже, почнемо з КУРА. Що таке КУРА? Розшифровується колекція українських рольових авантюр. І е, це проєкт трьох людей, яких розкажу далі. Ми робимо збірки пригод українською мовою. Для чого ми це робимо? Перше, ми хочемо допомагати майстрам, які проводять пригоди українською мовою, давши їм необхідний матеріал. Ну, бо не всі знають англійську, не всі хочуть витрачати час перекладати, і зручніше, якщо у тебе є пригода вже готова твоєю мовою, тобі не треба там перекладати текст для читання вголос, не треба перекладати терміни і робити все інше, ти просто читаєш і потім водиш по цьому, не витрачаючи зайвий час. Хочемо показати, що український рольовий рух існує і може створювати якісний контент. Хочемо надихнути інших людей, щоб вони теж створювали щось а, подібне. Ну і останнє, бо це прикольно, а, це фаново, і у нас виходить класний продукт, нам це подобається. Отже, хто, хто КУРА? А, КУРА – це а, Олег Бакулін, а, майстер з Львівської прямої гільдії, який зараз служить в З С У, це його ідеї, він нас зібрав разом. А це я, Євген, який сьогодні розповідає вам цю лекцію, один з продюсерів, і другий Святослав Демченко. У нас з Святославом є деякий досвід публікації своїх пригод, тому нас, власне, покликав Олег, і ми випустили першу збірку. Перша збірка. Так, це було цікаво, це було складно, бо тоді була зима і було відключення світла, і нам поставила друкарня дедлайн, що треба все надрукувати до певної дати, тому це було в шаленому темпі. Більшість частини пригод, які ми взяли тоді, вони були вже готові, щоб встигнути все зробити. Попередньо написані майстрами, і ми просто їх е, відсортували. Е, була ідея в тому, щоб можна було проводити куру першу як одну кампанію, і один майстер навіть водив в такому форматі, але якогось спеціального механізму, який дозволяв би їм добре поєднатися в кампанію, у нас не було. Скоріше те, що вони підходили по рівням, що їх можна було грати одну за одною в антології. І у нас тут було п'ять пригодок. Одна була для новачків, одна була містичний dungeon crawler, одна була пригода пограбування, одна розслідування з елементами боді-горору, і остання була пригода детектив. Першу куру, якщо що, у нас є на фестивалі тут. Її все ще можна купити в фізичному примірнику, тільки тут. Інші, наскільки я знаю, розкупили, але є електронна версія на DriveThruRPG.
А тепер поговоримо детальніше, що буде в наступних збірках. А наступна збірка у нас, яку ми зараз працюємо, КУРА два, називається «Щуролови», і вона вже задумана саме як кампанія. А ми робили е, опросник для людей після першої кури, власне, що вони хочуть бачити в другій і як вони собі уявляють ідеальну збірку. І більша частина відповідей була, що ми хочемо сеттинг-нейтральні пригоди, і ми хочемо, щоб вони поєднувалися в кампанію. І, власне, це ми вирішили і зробити. І пригоди тут з самого початку вони відбуваються в одному маленькому сеттингу, для якої буде мапа. Вони між собою пов'язані. <clears throat> Є певні фракції, які проходять через ці пригоди, є певні такі маленькі тригери в пригодах, які потім вистрілюють в іншій пригоді. І загалом вона грається приємно як цільна історія, але при цьому їх можна розділяти і грати окремо. І у нас тут п'ять пригодок буде так само, як минулого разу. У нас перша Dungeon Crawl з елементами горору, пригода пограбування, потім у нас є така цікава пригода, яку важко описати, але якщо брати структуру і жанри, то це пісочниця інтрига. Потім у нас є чудова пригода Dungeon Crawl з пацючою естетикою і остання пафосний бойовий епік. Власне, про що це буде? У нас є маленьке королівство, і в ньому є дві організації, які борються між собою. Є щуролови, це розвідка, які намагаються знайти культистів і інших поганих людей і завадити їм виконати свої плани. І є культ з іншої сторони, який намагається посіяти хаос в королівстві. І гравці вони грають за щуроловів, поступово дізнаються всю глибину цієї інтриги і приходять до епічного фіналу. Що буде з фішок в другій курі? Ми вирішили повторити те, що було успішно в першій, залишити і зробити це краще в другій. Це, як і в перший раз, буде п'ять високоякісних сеттинг-нейтральних пригод. У нас буде окремий маленький, а може і не маленький, напевно, розміром з одну з пригод, розділ кампанія, який пояснює, як їх зв'язати і як майстру провести кампанію, щоб це було комфортно і логічно. А потім у нас є ілюстрації в одному стилі від однієї художниці для кожної пригоди кольорові. А мапи було багато нарікань на пружинку, тому ми вирішили винести їх окремо і зробити книжку без пружинки. А, і тому мапи будуть окремо як додаток, але надруковані на товстому папері, ламінованому, щоб в них зручно було грати. А, і ми залишаємо картки монстрів і спробуємо поекспериментувати з картками чарівних предметів також, щоб у майстра було все на руках, і йому не треба було кудись під час гри лізти, там, дивитися в апендикси, де це чарівний предмет, де це ен пі сі, де цей монстр. Тут все на руках, просто взяв і е, ведеш пригоду. А також у нас є паралельний проект. Там ми після першої збірки розділилися, Олег зайнявся цим проектом, а ми за Святославом взялися за Куру два. І тому у нас є ще один паралельний проект, який е, теж має скоро вийти, це «Темне підземелля».
Тут буде сто кімнат серед нейтральних підземель, які можна легко брати і вставляти в будь-яку пригоду. Є шість готових пригод, які можна одразу сісти і грати. Вона меншого формату, блокнот а п'ять, і, але вона товстенька, тут буде більше двох сотень сторінок. Взагалі, inspiration для цієї Кури Black це був флешмоб Dungeon Січень. Якщо пам'ятаєте, там був флешмоб, який певні деякі майстри виконували, що ти кожен день пишеш пригоду підземелля і потім намагаєшся їх поєднати в один мегаданж. Власне, з цього і виросла КУРА Black. Крім того, кожна кімната підземелля, вона ілюстрована і оформлена в зручному для читання форматі. Кімнати будуть поділені по стилях: соціальні, бойові, дослідження, загадки і битви з босами. І пригоди вони по дефолту будуть розраховані на п'ятірку, але також буде присутня своя спрощена рольова система для легкої гри, якщо ви захочете обрати цей варіант. Ну, орієнтовна дата релізу – це перша половина липня, а для Кури два розраховуємо десь в кінці червня. Далі у мене є кілька бонусів для вас, я їх пошарю в лінках в коментарях, і потім вони будуть доступні в описі на Ютубі. Це наш генератор карток монстрів. Беріть і користуйтеся, якщо вам сподобалося в своїх іграх. І також наш шаблон для написання пригод. Якщо ви думаєте написати свою пригоду, і вам треба якось структурувати, щоб було простіше писати і простіше викласти думки на папері, то цей шаблон якраз дуже підійде для цього. Там описаний кожен розділ, що вам треба в ньому розписати, яка приблизна кількість слів в ньому має бути і все інше. Потім плани на майбутнє. Ми плануємо робити КУРА три. Ми поки не знаємо, як це буде виглядати і що це буде. Ми, напевно, знову запустимо опросник, коли закінчимо обидві кури і в залежності від відповідей зрозуміємо, як воно має виглядати і що там має бути. І також ми цікавимось і хочемо зробити в майбутньому куру по іншим рольовим системам, крім п'ятірки. Бо про це було багато питань, багато запитів, і люди хочуть бачити пригоди також по іншим рольовим системам. Але це е, не завжди просто. Е, не у всіх компаній, які роблять рольові ігри, у них є така щедра ліцензія, яка дозволяє е, будь-кому брати е, твою гру і з нею робити що завгодно. У dnd є о джі ел, у деяких систем є теж аналоги, але у багатьох популярних систем у них є тільки ком'юніті контент-програми на DriveThru rpg, і вони доволі сильно обмежують, тому що ти не можеш сам друкувати цю пригоду і розповсюджувати, а це не підходить для нашого формату, тому що КУРА з самого початку створювалась як е, друкована книга. І, е, власне, е, якщо у вас є питання е, будь-які е, щодо збірок, щодо написання пригод, е, якісь е, загальні, е, можете писати е, в чатик і обговоримо.
А поки що я поділюся лінками. О, дякую, Парадокс. Вже скинув е, лінку на попередню. О, чудове перше питання. А, з нього ми і почнемо. А, наскільки успішно вважаєте першу куру? А, я думаю, вона а, доволі успішна. А, ми розраховували продати десь сто примірників, але у нас був другий наклад, який теж розкупили, сумарно двісті. І це було точно більше, а, ніж те, на що ми розраховували. Плюс, як я вже казав, було багато невпевненості, ми не знали, наскільки вона вистрілить, бо це була така збірка, яку робили е, швидко і намагались зробити максимально, е, враховуючи обставини, які були в той момент, і відключення світла, бо це був е, окремий е, порт встигнути до дедлайну друкарні, при тому, що у нашій верстальниці постійно відключало світло. Але вона вийшла е, хорошою, ми зрозуміли, які помилки ми зробили, як можна зробити наступного разу краще, і тому врахуємо, е, розраховуємо врахувати це е, в другій курі. Е, питання, чи буде обкладинка хардкавером? А, так, ми плануємо е, хардкавер. Е, це буде схоже як на другий наклад кури першої, просто без е, пружинки. Наступне питання, чи можна долучитись до проєкту? А якщо так, хто вам потрібен і куди стукати? А якщо якісь класні ідеї, можна стукати мені, Святославу або е, Олегу. В принципі, нас троє, і це е, доволі мало, і допомога нам е, буде доречною, особливо якщо це якийсь новий напрям, якого ми ще е, не робили. А якщо нам потрібні автори, е, наприклад, як це було в Курі два, то ми е, в групі постимо і е, набираємо. Я зараз скину лінку. Я знаю, що Олегу писали щодо того, щоб зробити куру по Дельті Грін, але не знаю статус цього проєкту. Наступне питання, якщо за іншими системами, то за якими? Ми думали, обговорювали насправді про вампіри. Так як вийшла українська локалізація, то було б класно якось її підтримати. Але Paradox Interactive, здається, компанія, яка цим займається, вона якраз ліцензія одна з тих, яка дуже сильно обмежує. Якщо ти хочеш робити пригоди, це може бути тільки через Drive rpg, і тоді єдиний принт, який тобі буде доступний, це print on demand, принт на замовлення через цей сайт з відправкою. Інші системи ми ще розглядали Vaesen, обговорювали, але це ще теж на початковому етапі. Якщо у вас є якісь цікаві пропозиції, то пишіть. Не переживайте випускати два проекти в такий низький термін менше місяця. Вони е, доволі різні. КУРА Black – це скоріше збірка підземель, які майстер буде використовувати як інструмент для своєї гри. А е, КУРА два – це продукт, схожий на першу, власне, ті самі концепції. Ну, плюс вони мають бути доволі е, рознесені, хоча б на е, два тижні. Має бути добре. Як щодо архітерки? Було б цікаво поспілкуватися з Антоном з цього приводу. Ми говорили якось щодо е, пригоди для його е, стартеру. Цікаве питання. Ну, насправді все упирається в попит. Е, Тому що зараз спільнота, вона, в принципі, відходить від dnd все більше і більше, і все більше цікавиться іншими е, системами, але по факту треба дивитися, що окупиться, якщо запускати такі глобальні проекти, як КУРА. І поки ми знаємо точно, що е, dnd окупиться, а щодо інших систем треба досліджувати, треба думати, е, чи вистрілить. О, ще питання, е, які маєте поради для українських авторів е, пригод? Е, перше, е, а, е, я знаю, що багато з вас е, класні майстри, і е, всі майстри е, рано чи пізно вони доходять до етапу, коли вони починають придумувати свої пригоди, і навіть робити це доволі швидко, і детально їх розписувати, і багато майстрів вони сидять на своїх нотатках, яких вони вже є, е, готові. І, але наступний етап – це е, навчитися викладати свої думки чітко і структуровано на папері, щоб за ними могли грати інші люди. І це, власне, е, складна штука, яка не всім вдається. І щоб це подолати, то класний спосіб – це взяти ваші нотатки і дати їх іншому майстру, щоб він провів вашу пригоду. У нього точно буде багато питань, і коли ви їх розв'яжете, ви зрозумієте, що ваша пригода вона готова для того, щоб її можна було опублікувати. Ну і, в принципі, загальна порада, якщо у вас є пригода, яку ви провели багато разів, вона сподобалася вашим гравцям, вона сподобалася е, майстрам, е, які ми давали її провести, то не сидіть на ній, е, беріть і публікуйте. Додатково е, важко бути one-man-show, е, як то говориться, це коли ти сам малюєш карти, і сам верстаєш, і сам пишеш. Е, Я робив так якийсь час, зараз у нас в Курі у нас е, для цього є окрема людина, дизайнерка, яка верстає, і це трошки легше. Але є засоби, які дозволяють е, зверстати, навіть якщо ти е, в цьому не розумієшся і не хочеш вчити InDesign або е, Affinity Publisher, е, друга велика тулза. Е, є GameBinder, є Homebrewery, я зможу поскидувати лінки, і вони, в принципі, дозволять вам е, швидко оформити ваше Homebrew, не втрачаючи на це якогось е, надзвичайно довгого часу, щоб вивчити абсолютно нову для себе тулзу. Є питання, в чому верстаєте пригоди? А, ми верстаємо в InDesign. У нас є дизайнерка, верстальниця, яка робила нам першу куру, і вона ж робить другу, і вона користується InDesign. І це е, дуже крута тулза, яка дозволяє створити дійсно якісний такий приємний е, layout. Коли ми робили, е, це був окремий проект, який не, не стосується кури, коли ми робили збірку е, монстрів для Весен, то ми теж використовували InDesign, і якість вона була просто шалена на виході. Е, питання по чорній курі в Dungeon Siege потрапляння в куру було одною з нагород, а хто інший, хто створює данжі. Чи вона ще в ранній стадії розробки і рано таке розкривати?
Наскільки я знаю, вона в пізній стадії, ви бачили прев'ю, там є вже зверстані сторіночки, які можна було показати на презентації, тому вона в пізній стадії розробки. Щодо потрапляння я не знаю, це треба питати Олега Бакуліна, тому що ми мало перетиналися з цим проєктом. Але точно пам'ятаю, що був набір авторів на Core Black, також в нашій групі пост, тож я підозрюю, що через нього добрали ще людей. Справді, я згадав, що в мене по Геймбайдеру ще була стаття, зараз її пошарю. Електронні версії чи купують? Це хороше питання. Я зараз подивлюсь і скажу статистику по електронній версії. Дуже зручний репорт нам показує кількість. Я б сказав, що у нас десь п'ятнадцять-двадцять покупок електронної версії. Мені здається, більше стали брати зараз, коли закінчилася фізична війна. О, є ще питання. Шаблон для Word в коментарях теж е, корисний. Так, це теж, е, якщо ви не хочете розбиратися в Markdown, є гарненькі шаблони для Word, в тому числі, які скинула Марічка. Е, вони є на е, D M's Guild. Я підозрюю, що для інших е, рольовок теж такі створюють фанати, які дозволяють просто е, документ написати в Word, щоб потім його можна було перетворити на пі ді еф-ку, і це виглядало добре. А з кирилицею, насправді, це е, біль і трохи сумно і в тих тулзах, про які я сказав, в Gambindер і Homebrewer, бо вони по дефолту не підтримують кирилічні шрифти, і там треба е, їх е, підтягувати. А який процент покупок фізичних копій за кордон? Я не впевнений, що DriveThru він розкриває такі дані. Там загалом е, доволі обмежені е, можливості для аналізу аудиторії. Е, Тож, важко сказати. У нас було навіть покупка фізичних версій з-за кордону. Здається, був хлопець, який замовив першу куру в Ізраїль, і Олег її відправляв. А, питання було про фізичних. Окей. Да, фізичні е, мало, але є. О, є чудове питання, які пригоди українських авторів поза курою можете рекомендувати. Розкажу про це теж трошки більше. В Інріумі загалом намагаємося просувати, щоб вставляли автори в свої пригоди Made in Ukraine внизу. І тоді їх можна знайти на D M's Guild чи DriveThru rpg. Наприклад, я пошарю лінку на D M's Guild, і там можна подивитися всіх авторів. Я знаю, є класна пригода по Равніці, там є українська і англійська версія. Я також знаю, що є по Еберону у Марічки пригода. Не знаю, чи вона буде в цьому списку. А, я її бачу. Так, вона тут є. І загалом тут багато матеріалів, але не так багато пригод. Є пригоди наші зі святом. Так, у нас насправді багато пригод українських авторів, якщо брати сумарно, але пригод українською поки що не так багато. Якщо брати саме українською, то мені здається, це Равніка, Це пригода якраз про Берон, пропала собака. І Палан, здається, недавно переклав одну свою пригоду українською. І е, є ще у нас містичний моноліт від Інріуму на DriveThru rpg. І, звісно, КУРА. Я планую в майбутньому теж викласти одну свою пригоду. Е, я написав пригоду для Кури два, але потім у нас змінився концепт. Ми хотіли, вирішили залишити, залучити тільки нових людей. І щоб ті, хто був в першій збірці, вони не повторювалися. Тому я відклав в стіл, але хочу опублікувати на DriveThru, щоб вона була доступною. А скільки обходиться взагалі випуск е, печатної е, книги? І чи пішли б ви на авантюру е, друку копій? Е, я не зрозумів друге питання, чи пішли б ви на авантюру друку копій, але випуск друкованої книги, е, зараз скажу, е, бачу триста копій. Е, я сподіваюся взяти е, цю планку з другою курою. Е, перший наклад точно буде більший, тому що ми бачимо, що є попит, він буде або сто п'ятдесят, або двісті. І е, в друкарні, в принципі, чим більше ти замовляєш, тим це буде дешевше, тому це має сенс. А щодо е, вартості друку, розкажу. Е, десь була ця інформація. Здається, в першій курі було, що вартість е, накладу першого, вона була десь вісімдесят тисяч гривень, сто, сто книг, те, що я пам'ятаю. А цього разу подивимося, яка буде вартість, бо вона комплексно підраховується. Це залежить від того, що є в книзі, бо перший раз у нас там була пружинка, у нас була частина сторінок ламіновані, які були картами, у нас була частина з перфорацією, ззаду для карток монстрів, і кожна така штука, в залежності від її складності, вона додає до вартості друкованої книги. І другий раз у нас карти будуть окремо, у нас буде тверда обкладинка і не буде пружинки, і все може вийти трохи по-іншому. Тож я ще не знаю, скільки обійдеться друга. А, чи плануються різні набори кури, наприклад, разом з мініатюрами чи з ширмою, як роблять на кікстартерах? А, це хороша ідея, я запишу, ми ще це, про це не думали. А, ширмою це робити доволі складно, але було б прикольним досвідом. Взагалі нас про це питали, ще один з планів а, перекласти а, першу чи другу куру англійською. Я думаю, ми врешті-решт зробимо з англійською, щоб її повністю перекласти і викласти на DriveThru rpg для закордонної аудиторії. А як і чому ви вибрали пружину, чи воно мало сенс? Розкажіть, а пружинка взагалі себе показала? А пружину ми вибрали тому, що у Олега була ідея, що ми беремо книжку, розкриваємо, і прямо в ній є карта пригоди, і ми зверху на книжку ставимо міньку і проводимо бойову сутичку. Звідси пружина, бо якщо у нас тверда обкладинка, то таку штуку зробити буде важко. Також нас здивували відгуки, що якщо у вас є пружинка в книзі, то бойові карти можна взагалі з неї зняти, витягти і грати на них окремо, якщо не подобається грати в книзі. Ми на це не розраховували. Але багато казали людей, що пружинка виглядає несолідно, тому в другому накладі ми її сховали всередині твердої обкладинки.
І показалось на себе доволі непогано. Здається, ні в кого не було проблем з книгою, що там вона розсипалась, чи була недостатньо міцною. Скоріше естетика і те, що всі звикли до hardcover книг, які гарно виглядають на поличці. А також згадалось щодо ціни випуску збірки, там було питання, і в цьому розрізі, що кольорові малюнки замовляти для збірки багато — це доволі дорого. І я зрозумів, чому деякі рольові системи, такі як One Ring, наприклад, чи Forbidden Lands, роблять кольорову обкладинку, але всередині вони все роблять чорно-біле. І це не тільки стиль, а це ще й зниження розходів. Це виходить більш дешеве. Тож, можливо, в наступних курах ми спробуємо щось на кшталт цього, як, наприклад, Курі Black. Там будуть скетчі, прості малюнки і впереміжку з кольоровими. А на що схожа обіцяна спрощена система для другої кури? Насправді на це питання відповісти не можу, бо це знає тільки Олег. Тож його можна задати Олегу Бакуліну. Мені саме цікаво буде побачити. Коли хтось друкує, я пошарю лінку на DriveThru, а теж хештег наш Made in Ukraine. Там, здається, поки небагато всього, а сподіваюся, буде більше в майбутньому. Схоже, питання закінчилося. Я тоді почекаю ще хвилинку, і якщо це все, то будемо потроху закінчувати. Дякую вам, класні питання. Власне, тому і лаконічно, що мені було цікаво менше, власне, дати матеріалу на початку і більше часу залишити для питань і обговорити те, що було б цікаво почути. Добре, схоже, це дякую всім. Якщо є якісь класні ідеї, пишіть мені, Святу або Олегу, і будемо щось придумувати. Гарного вечора.